Готові всі, так? Да? Давайте зараз ми розглянемо карту болі. Саму популярну карту болі зі всіх людей, які до нас звертаються за лікуванням, це сама популярна буде історія. Яка історія? Біль в поперековому відділі, тянуча біль по нозі. Да? Згодні? Це не ель п'ять ес один, це не люмбалгія, це не радикулопатія, це не стеноз спинномозгового каналу. Домовились? Домовились, все. Це не протрузії в поперековому відділі. Це функціональне порушення. Функціональне порушення стосується м'язів. В частності, основний м'яз, який дає тянучий біль по нозі з напругою в стопі, онімінням мизинця і безім'яного пальця всьої латеральної поверхні, поверхні лампас на штанах, стосується сідничних м'язів. В частності, середня сіднична і мала сідничні м'язи. Вони розташовуються таким чином, що одна лежить на другій, частково перекриває. А всі їх перекриває великий сідничний м'яз. Все. Це все. Синергістом в болі, тянучій в нозі, є поперековий відділ. Чому? Тому що поперековий відділ виступає в ролі компенсації руху. Якщо по причині того, що нога не ходить чогось, чого? Суглоб проблемний або накололи сідницю, умовно. У більшості із нас, із вас, із нас, із мене є такі історії, як внутрім'язові ін'єкції. Нам всім виконували внутрім'язові ін'єкції. По структурі нашого тіла, я зараз розкажу етіологію, чого саме сідничний м'яз. Це дуже цікаво, ви ніде не почуєте цю інформацію. Чули за фіброз, да? Патологічний стан. Всі ми знаємо, що таке фіброз. Що таке фіброз? Якщо це стосується шкіри, то прикладом фіброзу буде ожог, опалення шкіри і келоїдний рубець. Бачили опіки після того, як людину вдарило струмом? Бачили чи не бачили? Не бачили. Шкіра в місці ураження, вона наслаюється одна на одну і прям такий от келоїдний рубець, потовщення над шкірою декілька сантиметрів. І ця зона, після того, як людина отримує травму, вона досить чутлива. Досить чутлива, болюча, і людина відчуває. З проходом певного часу цей келоїдний рубець потовщується і чутливість зникає зовсім. Як панцир.
Цей келоїдний рубець на шкірі не видаляється жодними косметичними, на даний момент відомими засобами. Не лазерами, не хірургічними втручанням, нічим. От як є великий рубець на шкірі, так він і є. Він представляє собою видозмінену структуру шкіри. Доступно? Те саме ми переносимо на м'язову тканину і на фасцію. Фіброз – це видозмінена м'язова тканина. Очаг. Очаг – це не піндюрочка, не тригерна точка. Очаг – це частково п'ять на п'ять сантиметрів сідниця. Оцей очаг, як буде на українській мові очаг? Зона, джерело. Оця зона, вона має свій чіткий контур, умовно, в сідниці, всередині м'яза. І цей контур представляє собою білок. Цей білок потовщується і таким чином отгороджує хворий м'яз від здорових. Це називається фіброз. На шкірі точно так же. Там, де була дія отого подразника, що це може бути? Да? Це може бути струм, це може бути що там, кип'яток, це може бути да, хімія, що угодно. Ну, ми бачимо очаг. І края цього, цієї рани, вони будуть представляти собою фіброз. Фіброз – білок. Дуже по-простому. Білок отгороджує участок шкіри. Шкіра навколо, я просто приклад, паралель провожу, щоб вам було дуже, дуже, дуже зрозуміло. Шкіра навколо цієї рани, вона буде менш еластичною, ну, буде затягнутою. І будь-який рух поруч, навіть кінцівки, буде створювати відчуття напруження в цій зоні. Зрозуміло? Переносимо це все зараз на м'язову тканину сідничних м'язів. Коли тобі колять ін'єкцію, вводять, вводять препарат, раніше афлотопи, мукасати, масло. Масло. Вводять тобі. Хорошо, що не сюди, а краще б туди, сразу, щоб уже все. Масло тобі вводять. Це отам зона після ін'єкції. Патологічна, зона запалення. Що вона представляє собою? Правильно, фіброз. Тимчасовий. Чим більше ін'єкцій, Владислав Ігорович, вспоминай нашого... От, наш пацієнт, наш пацієнт, який собі ввів безліч ін'єкцій в передню поверхню стегна,
Я шукав.
Ого, сам собі.
Не гнеться взагалі нога.
таксіст. Нога згинається у нього, передня поверхня стегна, настільки. Увага, не настільки, а настільки. Відео є в Ютубі, можете подивитися.
Фіброз, так і називається. Для чого я це все розповідаю? Постін'єкційні ускладнення є причиною виникнення тягнучої болі в нозі. Доступно? Чому отак я розказую за це все? За функціональні порушення. Вони є наслідком введення ін'єкцій, безлічі ін'єкцій пожилим людям в сідничні м'язи, а ці сідничні м'язи атрофовані. Вони не працюють. В місці введення є потовщення. У мене є відео в Ютубі, називається «Спазм сідничної курине яйцо».
Можу показати.
Да.
Мене є.
Вот, щас, щас дійдемо до вас, да.
Є таке затвердіння.
Воно жіночка покаже.
Да.
Капсула, да, там?
Капсула.
Капсула.
Мені просто ліки ввели кристалообразні.
Ця, да.
Вони закристалізувались, вони засунули.
Да, біцилін раніше був. Біцилін називався, кристалообразний лік, який застивав ще, ще в
И что делать?
Що шприців колочі?
шприці. Да. Согласні зі мною? Согласні. От людина є, яка ви, е, медик, медсестра.
Медик, медсестра.
Біцилін застигав ще в шприці. Все.
Кошмар.
Пеніцилін.
Пі, все, підождіть, підождіть, да, все, підождіть, дайте договорити тепер, не збивайте мене.
Ні, пеніцилін, ні, пеніцилін.
Я ж хочу, щоб вам доступно було і зрозуміло, чого, із-за чого етіологія виникнення цих проблем. Тягнучий біль по нозі. За чого він виникає, да? Якщо ми подивимося, знімемо з нього шкіру і подивимося на сідничний м'яз, то це далі пленка, плівка. От свинину ви на ринку купляли, може, так би.
Фасція.
Фасція. Фасція, да. Сама плотна фасція — це у нас трикутник на ромб, ромб, вибачаюсь, на поперековому відділі, який, в який вплітаються широчайші м'язи, там, трапеції і так далі. Да? І ригідність цього ромбу буде затягувати людині нижній грудний відділ, шию буде затягувати аж до вух все.
Ну, він товщий, ніж фасція.
А сідниця представляє ту ж саму тканину, якщо ви побачите картинку, згадуйте, зараз я розказую про це. Зараз покажу вам планшет. Зараз покажу вам планшет, якщо інтернет достане, щоб було наглядно. Е, Світ, можеш загуглити, будь ласка? Е, так, якщо там буде інтернет, лягай, лягай, лягай. Є отакий ромб, можна зараз голубий теж візьму, щоб вам для наглядності відразу покажу. Отакий раз, два, отак, два.
Що, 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 листи?
Е, апоневроз поперекового відділу. Отакий ромб тут, далі сідничні вплітаються, сюди вплітаються широчайші, і тут ми бачимо ромб, і тут буде такий же самий ромб. Теж представляє собою з'єднувальну тканину. Це фасція, умовно, товста. Оця фасція тут і оця фасція тут, вона здатна скорочуватись навіть. Це анатомія базова. Далі така ж сама фасція у нас отут.
Широка.
Як називається? Правильно, широка фасція стегна.
Широка фасция бедра.
Да?
Или тибиальный тракт, по-моему, еще.
Іліо.
Іліотибіальний тракт. От ми картинку, звичайно, анатомію відкриваємо. І ми бачимо оці білісоваті участки. От ромб на поясниці, видно?
Мгм.
І от ромб зверху. От дивіться. От картинка, звичайна, сама проста анатомія. От те, що я намалював. Ну, я не художник паршивий, ну я в потокі, я в потокі нахожусь.
Мгм. Ну, як Пікассо, він так же малював.
І тут, да.
Малевич.
Тепер дивіться, отут бачимо таке саме.
Угу.
Да.
Іліотибіальний тракт.
Угу.
Воно дивіться всі, щоб я не брехав нікому. Помните, да? Ось він, іліотибіальний тракт. Отут. Отут. А де ще іліотибіальний тракт? А ну дивіться. Ага, гомілка. Правильно. Затягує всіх, як собак. Да, зараз скажуть, Dubuk всіх обзиває собаками. І все.
Як?
Затягує де? Ось оця історія затягує. Вам люди будуть скажуть, що тягне, аж пече під коліном отут.
Угу.
Отут пече, під коліном. І де ще буде затягувати? Правильно, гомілку буде затягувати і в пальці піде. І тут буде теж боліти. Тепер увага! Тригерні точки.
О.
Ура, да? Всіх. Тригерні точки. Куди ж ми будемо пропрацьовувати? Де ж ми будемо давити? Гребінь тазової кістки. Отут. Проекція середнього сідничного м'язу. Пальцями, якщо давить, ні. Що ми робимо? Дивимося. Лікоть поставили. Бабах. Єсть.
Угу.
Угу. Куди ще буде тягнути оця історія? Буде тягнути просто по нозі відразу і буде підпікати отут, біля коліна. Далі, гомілка є. І куди буде це все розліватися? Правильно, в стопу по оцій латеральній поверхні. Це самий популярний алгоритм всюди, де б ми не зіштовхувалися з функціональними проблемами у людей. дев'яносто відсотків оце має.
Тобто етіологія дев'яносто відсотків це е, ін'єкції.
Ні.
Ні, це причина виникнення.
Ні.
Да, боже мой. Е, історія з сідницями. Чого виникло, ми зрозуміли. Після ін'єкції. Чого саме після ін'єкції? Фіброз. Чого саме фіброз? Це захисна реакція організму. Все, тема закрита. Далі карта болі. Откуда? Тести, які ми проводимо. Раз.
М. М.
Просто. І ще раз. Бачите, як скакає лоб?
Угу.
От, а тоді раз, надавив, все. І зараз йому потихенечку затягує ногу. Так це просто я надавлюю на м'ясо. Здоровий, в нього нічого до цього не боліло. А коли ми кажемо про пацієнта мого, споминаємо, каже, внутривенно капали, все було добре.
Тільки перша пішла, все, друга пішла, жінка каже, забирай, забирай мене відсюди, то що все. Каже, ногу волочу, тягаю. Було таке? Всім робили ін'єкції.
Да.
І потім все, спасибо, я пішов, я пішов.
Аж до п'ятого.
Ні до чого це, да, до п'ятки аж тяне. Куди роблять ін'єкцію? Покажемо.
Чотири.
Сідницю від
На чотири.
Зовнішній квадрат.
ока до вертіла.
Шоколаду.
І отак ділимо на чотири частини.
Наружу чи вверх?
Зовнішній верхній квадрант сідниці. Виконуються внутрім'язеві ін'єкції. Доступно? Куди роблять?
Куди попало?
Отак взяли, у баби жопа до е, лопатки.
Лопата.
Отак взяли десь.
По-різному, куди попало?
Іди.
Усередині Я сама
Іди.
Погрій.
колола.
Сама, сам, да. Оце, оце всі ці історії. Чого тоді ногу тягне? Чого ж мені ту ногу тягне? Чого? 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 Боже, дай знак, на, фіброз.
А вони дальше туди.
Все. А от далі туди шмаляють, шмаляють, і все. От вам етіологія виникнення. Карта болі. Оця історія затягує ногу. Далі що роблять? Ану, помагайте. З умним видом лица люди в білих халатах дивляться на М Р Т L п'ять S один.
А.
Людині при функціональних порушеннях в сідниці роблять чик.
Блокую.
Раз.
Резекцію.
Раз.
Угу.
Собаки. Їж. Раз, раз. Іди додому. Іди лежи. Лежить людина, не встає, не встає. Вертикально починає підніматися. Через деякий час, декілька тижнів. Тут дуб, тут дуб.
Угу.
Що з людиною?
Скручено.
Помогли. Що, що буде з ногою? Як боліла, так і болить. Тільки хуже. Чого? То, що ще й тут, що зробили? Off.
Типа грижу Да,
Да, типа грижу.
Не типа.
резекцію.
Отут що off, тут що off. Що це значить off?
Ви- Виключили.
Правильно. Оце називається виключить. Не оте, що ми там виключили, включили, о, виключили, включили. Ні, тут шмарх, все, виключили. Людина лежить. Що приходить людина і каже? Нічого не проходить у мене, болить. Лікарю, болить.
Каже, ще різати.
Фіксируємо.
Щас. Повторно. Це був L чотири, L п'ять, ой, точніше, L п'ять, L чотири, L п'ять, ще одна вилізла.
Чи? L п'ять S один. Лучше лежать.
Та як, коли? Я лежав. Я лежав. Коли вона спіла вилізти? Вилізла. Шмарх L чотири, L п'ять. Та сама історія.
Копійне.
Приходить третій раз, туди ж. Ну, можуть міняти лікарів, не суть. Туди ж. Тут робив, тут робив, отака. Не помогло. Що робимо?
На ось позвоночник. А, самореза.
Транспедикулярна фіксація.
Жук, жук, жук. Вставай, іди. Пішов. Стук в дверь. Що? Та болить. Та як болить? Ну вже три рази. Ми ж тобі розклали все як проводку в спині. Там нічого не може боліти. Так болить. Що треба зробити? Ой, воно, воно, бляха-муха, воно. Так а це що тоді? Що це робилося?
Бонус.
Пам'ятаєте приклад з виколеним глазом, вухом, ще одне око викололи, а толку? Зуб болить. Боліла сідниця, тянуло по нозі. Після цих всіх маніпуляцій, ну, людину, м'яко кажучи, покалічили.
Так а що, лікарі не розуміють, чи це просто бабло?
Я до сих пір задаюсь цим вопросом. Уже кажу, Боже, це бабло чи це вони не розуміють?
Ну да, ну якось,
Два в одном.
Ответа
ну.
Ну, их лечат в
нема.
Про... Ні, у них протокол.
институте, по старой идет, по... ничему не, не, не
Та ні,
Ви
новому.
ну все равно.
можете дискутувати за пределами цього, цих стін по цьому вопросу.
Протокола ще треба дизайнер. Протокола. Ні, протокол вже буде по протоколу.
Я доступно пояснив зараз все?
Да.
Ну, щоб думати, немає протоколу доступу.
Доступно, правда? Всім зрозуміло, що я пояснив? Всім там на відео зрозуміло? Я думаю, що зрозуміло. Це стосується, Катінька, вас. Це ваша історія. Зараз я зобразив вашу історію. Тільки у вас локальний біль в поперековому відділі. Це історія сама популярна з ногою. Далі ми роздивляємося складного гострого хворого, який, який знаходиться на дуже сильних знеболюючих препаратах. Паузу, будь ласка.